Президент України Володимир Зеленський знову пропонує продовжити воєнний стан і мобілізацію в Україні. Відповідні законопроєкти на сайті парламенту зареєстровані сьогодні, 8 листопада, та оприлюднені без текстів. Народні депутати припускають, що мова може йти про 90 днів. Воєнний стан в Україні наразі діє до 21 листопада. За час війни Росії проти України парламент уже вдвічі продовжував воєнний стан на 30 і 90 днів, так само і мобілізацію. Росія намагається потрапити на засідання найвпливовіших країн світу, глав держав G20 та держав-партнерів, що відбудеться 15-16 листопада в Індонезії. За словами голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, РФ хоче продемонструвати, що й досі має вагу на міжнародній арені та відіграє значну роль у світовій політиці. Коментуючи прийдешнє засідання G20 на офіційному сайті парламенту, спікер нагадав, що після анексії Криму Росію виключили з формату G8 і це аж ніяк не вплинуло на його діяльність, а Велика Сімка після цього рішення стала ще сильнішою. Я переконаний, що нічого не станеться, якщо Росію виключать із G20. Нічого не станеться, якщо Росію виключать з ООН, де її перебування не має жодних юридичних підстав, а позиція та сьогоднішня військова активність прямо суперечать принципам, задля яких створювалися ООН і Рада безпеки ООН. Світ повинен показати Росії її місце, а її місце в кутку, у кутку забуття та минулого. І там РФ має бути, допоки не зміниться її керівництво, допоки Росія не отримає справедливі вироки у міжнародних судах і не виплатить Україні всі репарації. Тільки після цього можна буде говорити про якусь її вагу на міжнародній арені, але вже в іншому форматі. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук зустрівся з американським бізнесменом, меценатом та філантропом Говардом Баффетом, повідомляє прес-служба апарату Верховної Ради. Глава українського парламенту подякував пану Баффету за його візит та за сміливість відвідати нашу країну у часи, коли точиться війна. Своєю чергою Говард Баффет висловив захоплення мужньою боротьбою українців. Він повідомив, що приїхав до Києва після Ізюму, який вразив його наслідками російського вторгнення. Мені хотілося б, щоб усі американці побачили, яка тут ситуація. Для нас немає жодних сумнівів, що Україна має перемогти у цій війні. Наша роль та багатьох людей в Америці – забезпечити продовження підтримки України. Я був у багатьох країнах, де відбувалися конфлікти, але ніде не бачив такого рівня відданості та сили, які побачив тут. Це дійсно надихає. Коли українці приносять у жертву найдорожче, ми маємо бути поряд з вами.
Говард Баффет – американський філантроп, меценат, бізнесмен. Баффет наголосив на тому, що готовий виконувати роль посередника та помічника у посиленні підтримки України у США не тільки сьогодні, під час війни, а й після її закінчення. Руслан Стефанчук подякував американському бізнесмену за чітку налаштованість допомагати Україні. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України у Страсбурзі, Франція, де проходить 10-й щорічний всесвітній форум за демократію «Демократія. Нова надія». Світова спільнота має разом захищати демократію, яка зазнала найпотужнішого удару за останні 70 років, наголосив перший віцеспікер під час виступу на міжнародному заході, як повідомляє прес-служба апарату Верховної Ради. Аби зупинити напад на демократію, усім треба докладати більше зусиль, ніж зазвичай. При захисті демократії дуже важливо не втрачати саму демократію, наголосив український політик. Щоразу, коли в українців виникає загроза демократії, а зараз це майдан розміром з усю країну, яка бореться, українці будуть захищати демократію. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Депутати Верховної Ради України демократію захищають у парламенті. Законопроєкти ретельно готуються, обговорюються, а потім ухвалюються. Деякі закони потребують десятки годин. Це і є демократичний процес, резюмував Олександр Корнієнко. У перший день робочого візиту перший віце-спікер зустрівся з президентом Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Коксом. Він висловив вдячність парламентській асамблеї за підтримку України, ухвалення ПАРЄ рішення про виключення Російської Федерації зі складу Ради Європи. Сторони обговорили також питання притягнення Російської Федерації як країни-терориста до відповідальності, а також поточну та подальшу співпрацю між Україною та ПАРЄ. Зі свого боку, Тіні Кокс пообіцяв, що парламентська асамблея докладе максимум зусиль, аби допомогти Україні у розслідуванні злочинів Росії проти України, зокрема в створенні міжнародного спеціального трибуналу. Насамкінець, Олександр Корнієнко передав президенту ПАРЄ дитячий малюнок із всеукраїнського флешмобу «Діти України за мир», що організував Освітній центр Верховної Ради України. У Страсбурзі очільник української делегації провів низку офіційних зустрічей, зокрема з керівництвом Генерального директорату демократії та людської гідності, генеральним директором Гендиректорату з прав людини та верховенства права Крістосом Жакумопулосом, секретарем Венеційської комісії Сімоною Граната Мангіні. Такі поважні майданчики та спільноти в Європі фактично говорять про те, що нині турбує кожного українця – відстоювання базових прав людини, які порушує РФ, відповідальність агресора за скоєні злочини та визнання Російської Федерації державою-терористом. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Водночас секретар Венеційської комісії Сімона Граната Мангіні наголосила, що європейців вражає спроможність українського парламенту не лише ефективно працювати в умовах війни, а водночас думати про реформи, зокрема судову та правоохоронну.
Франція готує дві масштабні конференції на підтримку України. Про це під час зустрічі у Парижі з міжнародною делегацією міжпарламентської мережі United for Ukraine повідомила Лоренс Бун, держсекретарка з європейських справ французького уряду. За інформацією прес-служби апарату Верховної Ради, пані Бун зазначила, що обидва заходи будуть спрямовані на об'єднання зусиль партнерів для допомоги Україні, на відновленні та відбудові української інфраструктури, а також на ширшому залученні не тільки держави, а й бізнесу у цей процес.
Нам потрібна допомога, щоб ми змогли виконати ті сім умов та виконувати угоду про асоціацію з ЄС. Для цього нам треба, зокрема, допомога Франції у зміцненні інституційної спроможності як парламенту, так і урядових структур в Україні. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова комітету з питань інтеграції України до ЄС.
Депутати наголосили на тому, що Франція ще багато може зробити для протистояння російській пропаганді, заборонивши, зокрема, ретрансляцію російських пропагандистських медіа. У комітеті з питань бюджету проаналізували виконання головного кошторису країни за січень-жовтень 2022 року, інформує прес-служба апарату Верховної Ради. Порівняно з відповідним періодом минулого року доходи збільшилися на 35,4%. Зокрема, до загального фонду бюджету надійшло понад мільярд гривень. На таку позитивну динаміку вплинули надходження грантів від урядів іноземних держав, міжнародних організацій та донорських установ, податок на додану вартість вітчизняних товарів, а також допомога Європейського Союзу, рентна плата за користування надрами тощо. Водночас на 180 мільярдів гривень було скорочено цьогорічні витрати за багатьма бюджетними програмами, зауважили в профільному комітеті. За висновками Рахункової палати, у рамках здійснення контрольної функції комітет надав урядові рекомендації, що спрямовані на покращення поточного виконання бюджету. Кошторис наступного року більшість народних депутатів назвали бюджетом перемоги, повідомляє прес-служба парламенту. Саме фінансування української армії та соціальних питань стали головними пріоритетами держбюджету 23, який Рада ухвалила на початку листопада в історично рекордні терміни. Майже 1,5 мільярда гривень, а це 43,4% загального обсягу видатків, піде на безпеку та оборону. На грошове забезпечення військовослужбовців та заробітну плату планується спрямувати 564 мільярди гривень, мільярд на медикаменти та перев'язувальні матеріали. Майже 296 мільярдів буде спрямовано на закупівлю, модернізацію та ремонт військової техніки. Виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, інвалідності та інші соціальні напрямки складають майже 48 мільярдів. За участю українських фахівців відбувся запуск ракети-носія «Антарес» для доставки багажу на Міжнародну космічну станцію, повідомив заступник голови комітету з питань економічного розвитку Дмитро Кисилевський. Це важлива подія для збереження космічної галузі України з огляду на те, що днями Верховна Рада ухвалила за основу проєкт закону про затвердження загальнодержавної цільової науково-технічної космічної програми на 2021-2025 роки.
Задача уряду та Верховної Ради України зробити все, щоб, не дивлячись на вкрай необхідні витрати на оборону, зберегти космічну галузь України, дати можливість їй розвиватись. Вона не тільки допоможе Україні заробляти. Головне, ми розвиватимемо наукову та виробничу базу, яка посилює обороноздатність. Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету з питань економічного розвитку. Над першим ступенем ракетоносія, його створенням, підготовкою та пуском працювали конструкторське бюро «Південне» та Південний машинобудівний завод разом із підприємствами Києва, Харкова, Запоріжжя та Чернігова. Ухвалений Верховною Радою закон дозволить українцям залишатись частиною світової космічної спільноти навіть під час війни.